Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорі дуже прикольна, друзі, гра. Я вже знімав багато відосів по даній грі. Гра називається Destruction Pixel Playground. Гра реально класна. Це, друзі, teardown на Android, реально годний і прикольний, друзі. У нас тут є об- обнови, які додали машини, бачите, ось додали лімузинчик, саме останній, але щоб його відкрити, треба реклама. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Також, друзі, додали моди, новий стінгер додали, нову зброю. Також багато чого додали, нові карти додали. Хто, друзі, бачив попереднє відео, воно не зайшло людям, не сподобалося, переглядів дуже мало було, але я з вас не звинувачую. Всі ми такі дураки. Та шуткую, друзі, шуткую. Також у нас є Годзіла, чи що це таке? Підожди, ну. Подожди. Це що, реально Годзіла? Ого. Нічого собі, дивіться. Вона що, реально ходить? Також є, друзі, новий режим. Ну як режим, можна камеру міняти, бачите? Так, так. Вона реально шевелиться. Давайте настрельнемо в неї, наприклад, з цієї зброї. Йоханий бабай. Капздець, капздець, капздець. Друзі, за нами Годзіла біжить, скажіть, прикольно, скажіть. Вона вміє стріляти чи ні? Дивіться, друзі. А ну ну, вона буде оббігати чи буде просто на пролом валить? Дивіться, оббігає, скотиняка тупорила. Блін, мені стрьомно, друзі, стрьомно, чекаємо, давайте сюди в закоулок цей зайдемо. Блін. Це капздець, друзі, це капздець, я в глухому куті. Вон де вона, дивіться, біжить, скотина. Не перестає, друзі. Це капець. Давайте ми її вб'ємо, га? Єма. Ах ти, скотина довбана. Блін, ну це реально годна гра, блін. Прикиньте, Годзіла за мною поперлася. Тут багато є, друзі, ну, цих персонажів, які є, але Годзіла це реально класно. Також тут є Бендер з хуторами. Ви серйозно? Блін. Це реально прикольно, Годзіла, Бендер. Це зашибісь.
Блін, ну давайте подивимося на Бендера. Він теж високий чи малий? Давайте ну подивимось на Бендера, мені дуже цікаво, що це таке. Так, став сюди. Я так розумію, він теж буде бігти, поки я його атакую. Ще сигара є, ніфіга собі. Так, давайте я відійду. Правильно, о, все. Він мене вб'є, да? Привіт, Бендер. Йо-моє. Що чувака, ну, на давайте тако стрельнемо, подожди. Пук. Ух ти, йоханий бабай, дивіться, головешка одлетіла нахрен. Не такий крутий. Блін, ну це реально класно. Так, інопланетяни якісь. А це у нас що таке? Давайте ну подивимось, що це таке. Шмек. Блін. Реально класно. Що, здох? От валянок, блін. Здох. Ну, гра реально класна. Друзі, на цьому буду закінчувати. Якщо вам гра реально сподобалась, з вас лайкос, підписуйтесь на канал, завжди був я. Підписуйтесь на телеграм-канал, буду вдячний. Бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока, друзі. Гра топова.